Друзі, всім привіт! Ось поступив у мене такий заказ створити блокнотик. Блокнотик дуже простенький і дуже багато моїх знайомих запитують постійно, чим ти займаєшся, що ти робиш. І ось, думаю, запишу я серію відосиків, що, як і <laughs> чим я взагалі по житті займаюся. Це дуже зараз проста робота, просто от впав заказ, я думаю, одразу ж його запишу і все. Тобто, поїхали далі. Тобто, що, що буде, що будемо робити і як. Тобто, дивіться, є от таке, таке завдання, і все завдання, тобто, ну, таке простеньке, дуже простеньке, тобто є такий треба блокнот, посередині треба місяць намалювати, додати усі надписи і все. Вибачаю, що по-російськи, да, все-таки таке буває. <laughs> Нічого страшного, є замовники різні, і це не з Росії замовник, з ними давно обірвані всі контакти, ви самі розумієте, що працювати з країною такою, як Росія, це вже неприпустимо. Добре, тоді, друзі, тоді поїхали, поїхали тоді далі. Далі поїхали, будемо тоді дивитися. Спочатку нам потрібен розмір а п'ять. Щоб знати розмір а п'ять, просто в пошуку Гугла вводите, вводите, от, і бачите сто сорок вісім на двісті десять міліметрів. Заходите, вводите сто сорок вісім на двісті десять міліметрів, але давайте будемо учитувати то, що все все-таки для друку, формат для друку, тому два міліметри йде з кожної сторони на обрізку. Тобто ми до цих пунктів додаємо по два міліметри. Це такі е, правила типографії, тобто при створенні макету по два міліметри додаємо. два міліметри сюди і два міліметри сюди. Тобто додаємо і все. Далі, далі що ми робимо? Ми беремо е, розширення. Розширення потрібно триста пікселів на дюйм. Тобто це для того, щоб, е, щоб ну, все коректно відображалося, все коректно було. І тому, тому нам так. І світлову гамму ми вибираємо е, C M Y K, тому що ну, все для друку потрібен C M Y K, інакше кольори не будуть нормально відображатися. Для просто картинок кирпичі можна вибирати. Так, беремо просто чорний фон, заливаємо. Там чорний фон для друку потрібна друга трошки комбінація, щоб був чорний, чорний, насичено чорний. Але тут не принципово, тут може бути сіроватий, трошки там при друці, що трошки скажися, там не, не суттєво. Тобто все нема такого тут е, супер там такого е, задачі. Заходимо просто в Google, вводимо місяць і в кінці вводимо е, формат е, P N G. Що означає формат P N G? Це вже формат без фону. Ми можемо просто взяти картинку і, в принципі, вирізати, але для чого це робити, якщо все вже хтось за нас зробив. Зробив і якщо нам підходить. Ось дивіться, ось такі місяці. Зараз виберемо нам те, що подобається, такий подобається, візьмемо.
Ну, зберігаємо на робочий стіл. Ну, нормальний, нормальний місяць. Тобто, і ще давайте один для щось покраще. Ось такий там можна. Взяти теж ще навіть буде краще. Ну, подивимось, який там поставимося. Тоже не принципово, замовник буде робити поправки в процесі роботи, і тому, тому все ще ви маєте бути готові до того, що ще не раз, ще не раз будете все переробляти, навіть таку просту роботу. І от, після ми ставимо місяць і, в принципі, да, вісімдесят відсотків роботи нашої виконаної. Смішно, але, але це правда. Просто нічого складного взагалі немає. Тобто поставили, вирівняли по центру, все. Далі у нас замовник пише, додати ось такі, ось такі потрібно надписи. Ну, просто все акуратно, щоб не було там невеличкі вони були, і з якимось гарним шрифтом. Гарний шрифт для замовника, зразу кажу, це просто, просто кошмар. Тобто в кожного замовника шрифт гарний, все по-своєму. Тобто один замовнику це там прямий строгий, другому треба з нахилом такий прям няшний шрифт, третьому ще щось. Ну, я свого замовника плюс-мінус знаю. Це велика компанія, яка займається е, там, різними терміналами для води, і там, ну, багато чим вони займаються. Е, і все, в принципі, зараз в них замовляє мене е, сотрудниця їхня, е, помічниця начальника, тобто project manager, і, в принципі, вона, я знаю, що, що який її там е, смак, тобто там такий простий, стандартний е, Century Gothic шрифт, це такий універсальний, класичний, дуже красивий шрифт. Зробимо варіанти потовстіше, потоньше, тобто всі різні варіанти зробимо. І вона хотіла там якийсь е, е, додати там ефект. Вона хотіла, тобто, щоб він був там золотистий, або білий, або там ще якийсь. Так от. Зробимо цей градієнт зараз ми е, зеркальним, тому що е, такий, е, такий нам не підійде. І інверсія, інверсія це, е, це просто навпаки, тобто інверсія. Так. Тобто ми, ми поставили, і от бачите, вже, вже, вже стиль, вже стильно. Вже стильно, вже гарно. Так, і на низ ще просила дату, ми скопіюємо зараз цей слой. Тобто ми його скопіюємо, поставимо на низ дату і зробимо ще декілька варіантів різних шрифтів, тому що, ну, замовник, чим більше варіантів ви шрифтів зробите, тим буде більше, більше вероятність, що ви просто попадете. Попадете в ціль і, в принципі, буде, буде нормально, тому що з першого разу зробите. І от така проста, легка робота, в принципі, буде коштувати там сто п'ятдесят-двісті гривень, при тому, що ви її зробите правильно, согласуєте всі, все добре, замовник його роздрукує, тобто всі, ви його збережете потім е, в форматах, е, для друку краще зберігати в форматах тіф, е, пі ді еф, ну і ісходник можете їм скинути в Photoshop, якщо їм дуже потрібно. В принципі, це можна робити і в програмах CorelDRAW, Adobe Illustrator, це навіть буде краще, але, але ну, в фотошопі такі невеличкі речі також можна робити. Тут зручніше, більше можна зразу вирізати картинки, зразу доробляти. Тобто ось такий, ось такий формат. Все, якщо вам сподобалось відео, підписуйтеся, ставте лайки. Ну і хочете, випишу наступне відео, якщо буде у вас активність. Про що було далі з цим замовленням. Там іще все замовлення, всі замовлення, там їм треба брендбук, треба календар, блокнот, там ручки, футболки, кепки, там багато в них чого. Вони там хочуть ну, зараз під Новий рік трохи забрендуватися. Тобто я їм кожен рік роблю таку роботу. І ось так. Все, всім до побачення.